Благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія» реалізує в нашій громаді екопроєкт щодо розумного поводження з відходами. Під час круглого столу про важливість сортування сміття та навички поводження з відходами розповідали представникам молодіжного парламенту. У форматі онлайн з присутніми поспілкувалися запрошені експерти. Представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Євгенія Смолієнко поділилася досвідом Хмельницького у цьому напрямку.
Ми всі прагнемо кращого майбутнього для себе, для своїх дітей, для своїх близьких. Ми маємо 100 тисяч тонн відходів на ньому щороку. Маємо неприємний запах, викиди небезпечних газів. Це проблема не тільки Хмельницького, це проблема всієї України зараз. Пожежі постійно відбувались раніше у нас на полігонах. Що ми маємо? Це трошечки статистики. 15 мільйонів тонн відходів на рік це продукує вся Україна. 315 кілограм на рік продукує одна людина.
В Олександрійській громаді вже стартував конкурс «Сортуй сміття заради майбутнього». До участі запросили усіх школярів та вчителів. Мета – стимулювати дітей та батьків сортувати сміття та зменшити його об'єми. Команда-переможець отримає сучасні сміттєві контейнери, які облаштує на території школи.
Були такі моменти, коли ми прописували такої ж тематики проекти, і вони у нас навіть користувалися попитом. Ми робили показ мод із використання вторинної сировини, ми прописували проект сортування сміття наших відходів, але у нас не було можливості йти далі. На сьогоднішній день з виграним грантом благодійного фонду ми можемо далі продовжувати розвиватися в цьому напрямку, і Центр дитячої та юнацької творчості подав заявку на участь у конкурсі. Ми готові сортувати сміття, і ми знаходимося в такому мікрорайоні, де до нас можуть долучитися як прилеглі будинки, так і інші просто мешканці міста.
Експерти дали поради, як починати проєкти, щоб вони мали успіх та були сталими. Учасники обговорили почуте, пропонували ідеї щодо сортування відходів.
Сьогодні з представників молодіжного парламенту прийшли діти з різних навчальних закладів. Тому я думаю, що завтра, коли вони підуть на навчання в свої заклади, вони зможуть розповісти, що вони бачили, що вони чули і про що сьогодні йшла мова.
Наразі приймають заявки та формують команди школярів для участі у проєкті. Реєстрація закінчилася 18 квітня. Триватиме конкурс з 1 травня по 6 червня.